Ви готові зарядитися на повну? Зустріч між галактичного альянсу злих чекунів. Вітаннячка, друзяки! У мене свіженькі новини. Я знайшов смурфосілля. Я вже на цілий крок ближчий до панування зла у світі. Слабенько і сіренько. Це ви слабенькі і сіренькі. Запалюй так. Що це таке? Здається, на смурфому штанці от сені. Треба врятувати тата! У тата смурфа схоже проблеми. Ми разом звірвемося за мокросамелі і полонених не брати, зрозуміло. Заберемо звідти тільки вашого тата. Нам знадобиться допомога. Хапальників. Хапальників. Що відбувається? Тортик! Цього року дічаку прагнуть лише одного. Щоб злопанувало у... лупережиком, може, здаси назад? Час відсмурфити того чаклуна. Отак. Приготуйтеся Готуйтеся! Попереду пригода! Що за смурфить до нестями? Якого ліса? Тримайте свої біленькі ковпачки! Усі врятувати. Чао, смурфи! Чао-какао! <звук> Оце був справжній відрив. Смурфи. Нова музикаріани та інших. Надано компанію Paramount. Скоро у кіно.